Всім привіт! Уяви собі, ти хочеш інвестувати в нерухомість, але не маєш десятки тисяч доларів на старт. Не хочеш займатися ремонтами, шукати орендарів і відповідати на дзвінки типу «В мене потік унітаз». Але що, як я скажу, що можна стати інвестором у житлову нерухомість, офісні центри, торгові площі, маючи всього кілька сотень доларів? І все це не виходячи з дому. Сьогодні поговоримо про інвестиції в REITs. Це фондові інструменти, які дають доступ до прибуткової нерухомості навіть початківцям. Порівняємо їх із класичним варіантом – купівлею квартири або комерційного приміщення. Розберемо плюси, мінуси та ризики. Що таке REIT? REIT – це Real Estate Investment Trust. Простими словами, це компанія або фонд, яка володіє, керує або фінансує нерухомість, яка приносить дохід. REIT може володіти житловими комплексами, офісами, торговими центрами, логістичними складами, лікарнями, готелями або навіть дата-центрами. Кожен інвестор може купити акції цього фонду через біржу і отримувати дохід як співвласник великого портфеля нерухомості. Коли ти інвестуєш класичним способом в нерухомість, купуєш квартиру або комерційне приміщення, вкладаєш від тридцяти тисяч доларів до кількох мільйонів, робиш ремонт, шукаєш орендаря, слідкуєш за об'єктом, вирішуєш проблеми з орендарями. Якщо ти інвестуєш через REITs, отримуєш низький поріг входу, високу ліквідність, акції фонду можна продати в будь-який момент, професійний менеджмент та регулярну виплату дивідендів. Але чи все так солодко з інвестиціями в REITs, як виглядає на перший погляд? Давайте розбиратися. Плюси інвестування у REIT. Малий поріг входу. Ти можеш почати інвестувати, маючи всього кілька сотень доларів. Регулярний дохід. Більшість REIT зобов'язані виплачувати дев'яносто відсотків прибутку як дивіденди. Висока ліквідність. Це акції. Їх можна купити, продати у будь-який момент, коли працює біржа. Ви можете швидко вийти з інвестицій, якщо потрібно. Диверсифікація. Один REIT може володіти десятками або навіть сотнями об'єктів. Житло, офіси, склади, торгові центри. Це зменшує ризики, втрати через проблеми з одним об'єктом. Керування виконує управлінська компанія. Інвестору не потрібно шукати орендарів, робити ремонти, платити за комуналку. Всім цим займається управлінська компанія. Прозорість і регулювання. Рейти, особливо в США, Підпадають під жорстке регулювання і мають звітувати публічно. Кожен інвестор може побачити фінансову звітність і результати роботи. Захист від інфляції. Вартість нерухомості та орендна плата зазвичай з часом зростає в ціні. Це допомагає зберегти купівельну спроможність ваших грошей. Мінуси інвестування у REIT. Інвестор не отримує фізичного контролю над нерухомістю. У класичних інвестиціях у нерухомість інвестор сам вирішує, який об'єкт купити, як його відремонтувати, кому здавати та за яку ціну. А з REIT ти просто купуєш частинку великого фонду, і всі рішення приймає менеджмент фонду. Волатильність фондового ринку. Ціни на акції REIT залежать не лише від вартості самої нерухомості, а й від загального стану фондового ринку. Навіть якщо об'єкти фонду працюють стабільно, вартість твоїх акцій може падати через паніку на ринку, падіння індексу S and P п'ятсот, підвищення відсоткових ставок та інфляційні очікування. Ризик рецесії або пандемії. Під час економічних криз деякі сектори нерухомості дуже вразливі. У дві тисячі двадцятому році через ковід торгові центри масово втрачали орендарів. Готелі стояли порожні, офіси втратили попит через віддалену роботу. І якщо твій REIT був інвестований саме у ці сегменти, акції сильно впали, а дивіденди зменшились або взагалі були відсутні. Податки на дивіденди. Це зменшує фактичну дохідність інвестора. Комісія фонду. REIT – це керовані фонди. Це означає, що частина твого прибутку йде на оплату роботи команди юристів, адміністраторів. Які бувають REIT? Equity REIT. Володіють нерухомістю і заробляють на оренді. Mortgage REIT. Видають кредити на нерухомість і заробляють на відсотках. Гібридні REIT. Це REIT, які комбінують обидва типи. Ось список найпопулярніших REIT у США. Коли варто інвестувати у REIT? Якщо ти початківець і не маєш великих бюджетів на покупку нерухомості. Якщо ти хочеш мати дохід з нерухомості, але не управляти нею. Якщо тобі важлива ліквідність, а не володіти фізичним об'єктом. Якщо хочеш диверсифікувати портфель і мати дохід в доларах. Обидва варіанти, і REITs, і класична нерухомість, мають свої плюси та мінуси. Класична нерухомість підходить тим, хто хоче мати повний контроль, стабільність і готовий вкладати багато грошей. REIT – це чудовий варіант для пасивного доходу, диверсифікації і старту з малими сумами. Залежно від твоїх цілей, досвіду і бюджету, вибирай те, що підходить саме тобі. З вами був Andrey Bryn. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі у наступних відео.